Доброго дня вам, добрі люди. Є дві чудові новини. Перше, ми сьогодні закрили збір на евакуаційне авто. Майже на протязі двох місяців ми збирали чотириста тисяч гривень. Багато хто з вас долучився до цієї справи, і ми дуже вдячні. І тут неочікувано, тому що збор йшов доволі повільно. Долучився благодійник, якого навіть я особисто не знаю. Знаю, що звуть його Дмитрій. Дай Бог йому здоров'я, його родині, хай Господь благословляє. І ця людина вже не вперше долучається до справ нашого фонду, і він повністю закрив збір, розуміючи, наскільки важливо, щоб наш медичний підрозділ отримав цей автомобіль. Дуже дякуємо всім, дуже дякуємо Дмитрію. І ми починаємо нову для себе справу. Долучаємось до дуже важливої справи. На жаль, завжди оборона нашої держави, вона несе за собою втрати. В першу чергу, найтяжчі втрати – це втрати людські. Ми втрачаємо наших захисників, але ми продовжуємо їх шанувати. Це люди, які зробили саме велике, що могли зробити в своїй, в своєму житті. Вони віддали своє життя заради кожного з нас, заради нашого українського народу, заради його світлого майбутнього. І ми маємо придбати автомобіль, рефрижератор, невеликий, це бус, для того, щоб перевозити наших загиблих захисників, щоб всі люди, і рідні, і близькі, і ті, хто просто шанує наших захисників, могли віддати їм належну шану, поховати, як це потрібно, з усіма почестями. Тому ми долучаємося до цієї нової для нас справи.
Нам знову ж таки треба зібрати чотириста тисяч гривень якнайшвидше, тому що ми знаємо, що є певна потреба, нагальна потреба, є проблеми з доставкою загиблих наших захисників, їх тіл на батьківщину кожного з них. Це дуже важлива справа, серйозна справа. І ми маємо ще, знаєте, і такий певний християнський намір, щоб кожна родина, яка втратила свого близького у цій безжалісній війні, втішилася. Втішилася в тому завдяки нашим з вами трудам. Тож, об'являємо новий збір на автомобіль для перевезення наших загиблих захисників. Дай Бог, щоб наші справи і надалі благословляв Господь. Дай Бог, щоб до наших справ як можна більше долучалося людей. Разом до перемоги. На все добре.